Привіт! Мене звати Детектив Ікс. І сьогодні ми розслідуємо справу, яка стосується кожного. Її ім'я хімія. Вона навколо нас, але ми її не помічаємо. Як їй це вдається, сьогодні це з'ясуємо. Перша наша кімната розслідування – ванна. Кожен наш день починається з чистки зубів і закінчується прийняттям душу. Кожен наш ранок починається з вмивання, і кожна баночка у цій кімнаті є доказом існування хімії у нашому побуті. Докази і факти зібрано. Переходимо в наступну кімнату. Наступна наша зупинка – кухня. Тут хімія панує скрізь. На поличках, в холодильнику. Кухня – це хімія, яку можна з'їсти. Без неї не проходить ні один сніданок, обід та вечеря. Місце досліджено. Рухаємося далі. А що на рахунок техніки? Комп'ютерів, телефонів, телевізорів. Це все кристали, літні йонні батареї. А що з нашим одягом? Ходи. Поліестер, нейлон – усе це хімічні волокна. Хімія настільки незамінна і непомітна річ, що я вже починаю сумніватися в своїх висновках. Вулиця – це найбільша хімічна лабораторія, і найяскравіший цьому приклад – кисень. Дихаєте – це хімія. Отже, в ході дослідження ми виявили, що хімія – це не просто шкільний предмет або формули. Вона повсюду. У нашому одязі, їжі, технологіях. Отже, хімія – це наш друг. Розслідування завершено.